Вітаю, друзі, на каналі Mincu.
Привіт, привіт всім! Ми у Варшаві, ми йдемо в магазин СА. Це одяг для всіх, для чоловіків, для жінок, для дітей. Зараз почалися міжсезонні знижки. Хочемо вам показати, які тут знижки є в цьому магазині.
Базарна мода, йдемо з нами.
Так, запрошуємо.
Ще й поліція тут.
О, нас охороняє. Подивимося, що тут є хорошого.
Так, але тут чоловічий відділ на другому поверсі.
Так, якраз треба по ескалатору проїхати наверх.
А.
Вчора, до речі, в магазині Хаєм близько цього магазину була якась презентація плаття жіночого за тисячу злотих. Уявляєте? Презентація плаття. Там були і там були і різні такі перформанси, і каву роздавали шампанське. Коротше, така різна була така, така презентація.
Та ти що?
А, ну, мене
Ходили на ту презентацію, але, але дивись, скільки тут займає е, жіночий цей.
ми не ходили. Ні. Дуже, дуже тепер другий поверх, я дивлюся, жіночого дуже багато і дитяче.
Ну,
А, тут було раніше чоловіче, а тепер чоловіче якось так, дитяче там. Ну, подивимося, що тут нам мода нам пропонує. Отакі от чоловічі шорти, льон, сто дев'яносто, сто дев'ятнадцять злот, друзі. Це тисяча двадцять, тисяча двісті злот гривень. До цього є отака от сорочка чоловіча, такий трошки а-ля базарний варіант.
такі ринкова мода така.
Е, але теж льон. Але на базарі льон не продається, так? Е, тут є ціна сто двадцять злот. Друзі, сто двадцять злот.
Тут дивись, яка мода, зараз таке все яскраво, таке біле, кремове.
Так, білий колір дуже кремове, біле. Е, отакі от поло дуже такі популярні, бачу, дуже кепка, як завжди, на мене має бути.
<laughs> Приміряй кеп.
Льон, сто відсотків льон, уявляєш? Ляна шапка.
Та ти що?
Так.
І скільки вона коштує?
Ти дивишся, чи вона добра на мене, а потім не пасує?
Ні, вона тобі не пасує, бо вона занадто малесенька.
Ну, все, що малесеньке, не пасує. Так, це коштує шістдесят злот.
Або то новинка. Та ти що?
Ну, як для льону, це нормальна ціна.
Ну, тут вони більше пропонують таку класику. Бачиш, тут такі класики, класичне.
Ну, а все так майже все повторюється. От. І знову льон. Дуже популярно бачу льон. Отакі от сорочки. Ну, ця сорочка мені ще підходить, подобається, до речі. Така ось. Така мені подобається ще ця.
І скільки вона коштує?
Вона коштує вісімдесят дев'ять злот. Це в гривнях тут не пише, на жаль, не можу вам сказати.
А о, такі штани за сорок євро, сто вісімдесят дев'ять злотих. Такі класичні штани.
От оцей варіант кепки мені дуже підходить, правда? Ну, оцініть, будь ласка, в коментарях, чи мені підходить вона.
Угу. Без
Якраз вона сіла на мене.
Да-да?
Угу. Будеш нагадувати людям такого вуличного. Е...
Ціна її е, сімдесят злотих.
От така футболочка така якась в сіточку така красива.
А хто хоче на вихід вийти, наприклад, там, я не знаю, на свято, якийсь, от, будь ласка, ляний піджак з такими ляними штанами. Ну, такий непоганий варіант. До речі, колись був в Києві магазин від Іван, я був, і там були дуже прекрасні такі речі. І тут знову ділиться одяг такого багато синього, фіолетового. І знову та полоска. На, зараз десять відсотків знижки. Новий програма, ага, програма лояльності є.
Угу. Але тут більше такий варіант для чоловіків, жінки, які люблять вдягати класично своїх чоловіків.
Так. Тому що тут така класична мода.
Такий ось.
От дивіться, були джинси, наприклад, сто двадцять злотих, стали... Ні, були сто сорок, стали сто п'ятнадцять.
Угу.
Знижка невелика, звісно, але хто хоче, той купить. І знову ці широкі штани, класичні такі от. Не є такі шаровари огромні, як зараз носять. Ну, звісно, теж класика. Коштують вони сто п'ятдесят одна, сто п'ятдесят два злоти, коштувало сто дев'яносто.
Тут дуже дорого, чесно. Тут дуже дорого. Ціни зашкалюють. Ну і, звісно, такі джинси теж є.
Ну, я думаю, що наприклад, сто тридцять дев'ять злот. Ну, це дорого. Якщо ми по розпродажу з тобою брали в магазині по тридцять дев'ять злот, це, то тут сто тридцять дев'ять, це в чотири рази, друзі, це дорого.
Угу.
сто сім вісім злот, будь ласка. А оце базарний варіант, ну точно базарний варіант. І вони коштують сто сорок злот, це тисячу, тисячу чотириста гривень.
Ну, так.
Цікаво, яка в Україні зараз ціни на одяг. На джинси шістдесят злот, а коштувало сто двадцять, в половину, п'ятдесят відсотків.
Ну, то ще недорого за п'ятдесят дев'ять злотих, то.
Да. Тому що зараз такі всюди ціни п'ятдесят дев'ять злот.
Ну, але погодься, що тут така мода не дуже така.
Мало футболок, подивися, ми ходимо, одні сорочки, нема футболок, нема майок там.
А тут все
Ну, тут все, така осіння мода вже закінчується. Куртка двісті п'ятдесят три злоти, будь ласка. Чорна куртка двісті п'ятдесят три злоти, тут затягнуто.
красиво. Красива така з резинкою така.
Ну, для старших осіб. Це більше одяг для старших осіб, бо тут і піджаки є. Наприклад, молодіж, вона не ходить в піджаках. От я не ходжу. От така куртка для мене. сто п'ятдесят три злоти.
Ну, деякі, які працюють в бібліотеці, то і одягаються так.
Класично. От, будь ласка, от. Ця сто п'ятнадцять злотих коштує така от, така от блузка.
А тут аля така базарна шкіряна куртка з дев'яностих. Вона коштує скільки?
І то, і то, і то не шкіра, це дермантин.
То дермантин, такі жилетки такі, ну то більш для...
Дермантин. сто п'ятнадцять злотих. А зараз шкіри нема, тому що Європа забороняє різати тварин і в зв'язку з тим так.
для... Так. Ну, тут можна знайти щось таке цікаве.
Вот шкіра, от, типа шкіра двісті сімдесят дев'ять, вельвет.
Коштувало воно триста дев'ять. Що це за знижки такі малі? двадцять злот знижка.
Ну, але знижки. А от тут така прекрасна для бібліотекаря сорочка така.
Так, коштує п'ятдесят чотири злоти, коштувало дев'яносто злот. Ну, сорок злот це відчутно, звісно, чим п'ятнадцять або десять.
Угу. Ну, тут є такі варіанти, такі красиві, такі кофти, ну, така ще нічого така кофта.
От оце мені подобається, до речі, така сорочка тепла, якраз на зиму. Але вже зараз буде літо, дев'яносто дев'ять шість злот. Ну, це дорого, я тобі скажу. Звісно, такі от розтягнуті свитера є по вісімдесят чотири злоти, не знаю для кого, воно більше мого розміру.
Ну, такі, такі, як у мене.
Ну, ну куди я в такому светрі? Десь перше ті рукава десь, вони ж падають.
Ну, красивий. Дехто такі кофти любить.
Ну, от такі от кофти, такий базарний варіант на дідушку мого. Мого нема.
Угу. І цікавий.
Цікаво.
Цікавий такий. Тут...
Але ми йдемо шукати футболки.
А тут штани сто тридцять дев'ять.
Футболок я не бачу.
Ну, якщо чесно, друзі, тут дуже дорого таке.
О, а оце штани на мене точно. Що скажете за такий варіант? сто двадцять злот. Ну що за що тут давати сто двадцять злот? Десь кину довгі. Вони там е, знизу так от затягуються. Ну це
Ну, такі моднячі, такі, коли падає дощ.
і в, і в двох кольорах, до речі. Ще такий колір, і це від дев'яносто вісім злот коштує. Майже тисячу гривень.
А це такі, а це такі кофточки, які коштують шістдесят злотих, друзі.
А от тут саме дешевше. О, штани, до речі.
Шорти.
А, то євро, двадцять шість євро. Я думав, що це в злотах. Але це двадцять шість злотих.
Ні, на жаль, то не в злотах.
Ну, во що я тут зайшов? Тут є футболки, такі, як я зараз ношу, оверсайз, так? Ну, от воно є. Вона коштує сорок злот.
А тут дуже оверсайз, то, напевно, бімба оверсайз.
А оцей?
Ну, це така футболка якась.
Огромна. Дуже велика, друзі, ну це дуже велика. Я не знаю, як великий дуже оверсайз.
То, напевно, якісь для великих розмірів.
Ціна її сімдесят злот.
Ну, так.
Але краще почекати і буде розпродаж, і можна купити щось дешевше, правда?
А коли той розпродаж, до речі, має бути?
Він має бути десь червень, липень, серпень. Червень, липень. Він вже міжнарод... не міжнародний, а зараз розпродаж, він розпродажний. Зараз ще.
Угу.
сімдесят злот коштує футболка, друзі, це сімсот гривень. Напишіть в коментарях, чи вам підходить. О, це леопард зараз, я знаю, моді.
О, це теж для бібліотекарів. Зараз то таке стильно.
Так. дев'яносто злот коштує така от сорочка, але вона легенька, віскозна. Якраз от футболочка єдина біла, коштує ось саме дешеве сорок злот, будь ласка, тридцять дев'ять злот. А вона велика дуже, якщо чесно.
Ну, то, напевно, якісь великі розміри.
Так, о, до речі, тут є розміри ікс ікс ель для великих людей в цьому магазині.
Так.
Тут що, тут літній варіант, та? Шляпи такі, які хтось там любить, такі шортики.
Тут шляпи. Ну, це шорти для плавання. Звісно, нижня білизна, майки.
А тут майки, дивись які.
Є майки, так.
Скільки такі майки?
Три майки коштують дев'яносто злотих.
Тут дуже дорого.
Дорого. Якщо в магазині можна в Кауфланді купити хороше еластичну або в Лідлі купити три штуки за тридцять злотих, а тут треба дев'яносто злотих дати.
По тридцять злотих. Ну а білизна скільки тут коштує?
Наприклад, такі от труси чоловічі боксерки синтетичні коштують шістдесят злотих.
То дорого.
Дорого.
Ну, фірмове можна, ну ти ж купиш, там запаряться, е, буде.
Так, ну, по-перше, то синтетика. Синтетику я не купую.
А дивись, тут такий набір є навіть аж п'ять майок. п'ять майок за сто двадцять злотих, тисяча двісті.
Звісно, можна купити і труси. От тут є п'ять пар трусів за дев'яносто злотих. Це двадцять євро пише.
Але то дуже дорого. Я скажу, що неякісне і, і дуже дорого.
Шкарпетки, от дивіться. Скільки пар тут?
Шість.
сім пар. сім пар за п'ятдесят дев'ять злотих. Як думаєш?
<coughs> Ну, одна пара.
Майже десять злот. Одна пара, так.
То теж дорого. Бо вони не бог знає, які красиві, просто чорні і тому такі от. А от.
Однокольорові, до речі, однотонні. О, на мене халат є якраз махровий. Хто хоче халатик. Ціни... А, сто, сто дев'яносто злот такий халат коштує, друзі. Махровий, з душі вийшли і миться, і... О, а це я не знаю, що це.
А тут ще труси
Труси такі великі, бачите, я вам казав, що тут є п'ять ікс ель.
для великих дядьків.
Це...
А отут, дивись, піжами ще є, але піжами не дуже такий цікавий вибір. Хіба що?
Ну, оце от симпатично.
Та оця симпатична і оця така, дивись, така класична.
Пальма сет. Ну, це така строга, а оця?
Ну, недорого. От піжами недорого.
Ця піжама коштує сто двадцять злотих. Але можна в Лідлі, в цьому Лідлі Карфурі купити таку ж саме таке саме ідентичне і, і, і з нижчою ціною.
То дорого.
І буде в два рази дешевше. Тому люди користуються, ходити знижками, не лінуйтеся. Ми вам теж будемо показувати щось цікаве і де можна дешевше купити, щоб ви орієнтувалися, не витрачали гроші на вітер, як кажуть. О!
Така сумка. дев'яносто.
А це локалізація, хто дуже великий, ікс ікс ель, бачиш, три ікс ель. Така от червона футболка. М.
Дуже велика.
І вона коштує п'ятдесят дев'ять. Порівняно з малою сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять, десять злотих різниця.
Так.
Ну і знову ще шапка Трамп. Кепка Трамп. Нарешті я знайшов кепку Трамп червону.
Пасує.
Пасує? Ну, я теж так думав. Good luck. Всього хорошого.
Угу.
І вона коштує, до речі, шістдесят злот. Ну. Так що великі розміри дуже.
Ну, тут великі розміри, бачиш?
І штани, і тут штани п'ятдесят два, п'ятдесят два розмір. І футболки огромні. О, знову така от футболка огромна. шістдесят злот. Куртки так само.
Тут дуже великі такі розміри.
Суто для великих дядь. Ось того великого розміру.
О, тут ще якісь є.
Ось. сто вісімдесят дев'ять злот. То не то дорого. Друзі, якщо чесно, то дороговато.
Та, тут дуже дорого.
І, і темний колір. Там був світлий, тут темний якось поділений. На що ці куртки повішали?
А це що?
Зараз вже не сезон курток. А тяжка яка. Коштує шість... Ні, триста дев'ять злот коштує. триста дев'ять. Це дорого.
Ну, <clears throat> я тобі скажу, що є люди, які поляки дуже люблять цей магазин. Тут ходити, але тут,
Отака от шляпа. Вона коштує тридцять шість злот. Напишіть, скільки у Львові на Краківському такі коштує така шляпа. Або у вас на базарі. Отака от сорочка є, футболка. Вона коштує вісімдесят злот, ну чесно. За що тут дати вісімсот гривень?
ну, такі ціни, як в таких якихось більш-менш оригінальних магазинах.
Так, краще в оригінальному такому якомусь іншому магазині купити.
Ну, друзі, зробили такий швидкісний вам огляд.
Ось, будь ласка, шістдесят. Такого магазину от ця. Ми тут рід, рідко що купляємо, але пройтись, подивитися щось можна для себе, для своїх близьких, можливо, комусь на подарунок, комусь з татів, з братів, хто носить класику і любить. Так що ось так от. Запрошуємо вас на канал. Вподобайка з вас, коментар, звісно, поширюйте своїм друзям, розказуйте. Всім гарного дня. Па-па.